Вони позаду!
Для них це вже особисте.
Ви мали просто відвернути їхню увагу, Роман.
А ми все нафіг рознесли.
А ти як думав? Я ж Роман Пірс, чувак! Я всіх знищую.
Фаза друга.
Фаза друга? Що за фаза?
Бомба пішла.
Йоханий!
Знаєш, що мені в тобі подобається? Ти справжній бандюган, але твоя сім'я
Пекельна робота, брате. Як повернемося на базу, з мене пиво.
зіткнеться з тим єдиним, що їм не під силу. З тобою. Ти колись думав, що зрадиш свою сім'ю, як ти зробив це сьогодні?
Домінік Торетто зрадив нас.
Ти глянь, які люди.
Я не знаю, чого він це робить, але то був не Дом.
Вона крута високотехнологічна терористка, і тепер вона працює з вашим другом.
Я знайшов свою бригаду.
Це буде цікаво.
Пограємось?
Ой-ой.
Це неможливо.
Я згоден. Потрібна допомога.
Ти будеш битий, як індіанський барабан.
Я чекав, що буде швидше. Щоб його спіймати, вам доведеться працювати разом.
Сюрприз.
Я закохався.
Ну, нарешті. Свій танк.
Погнали.
Ласкаво просимо.
Я не знаю, чи колишній дом ще існує. Мені начхати. Тобі кінець, Торетто. Поїхали.
Чого вони стріляють в мене?
Не знаю, може, тому що у тебе оранжевий Ламборгіні.
Пішов ти, Теч!
О, чорт!
Потрібна більша тачка.
Форсаж вісім.
Дом! Ти що, від сім'ї відвернешся?
З тринадцятого квітня у кіно.